Не гай часу. Настоятель зі своїм учнем пішов до хворого чоловіка, який потребував сповіді. Вислухавши каяття, священник несамохідь помітив у кутку кімнати скриню. «І що ж у тій скрині?» – поцікавився він. «Там дядько зберігає одежу, якої ніколи не вдягав», – відповіла на запитання племінниця. Йому завжди здавалося, що має бути особливий привід, щоб убратися в неї. Отож вона і трухлявіє там. «Пам'ятай про скриню», – сказав настоятель учневі, коли вони вийшли від хворого. «Якщо у твоєму серці є скарби, користуйся ними, не гай часу, інакше вони струхлявіють». Майстерність. В одного селянина зіпсувався трактор. Усі намагання чоловіка і його сусідів полагодити машину успіху не мали. Нарешті він покликав спеціаліста. Той оглянув трактор, спробував, як діє стартер, підняв капот і все ретельно перевірив. Потім узяв молоток, прицілився, ударив по мотору, і той раз запрацював. Мотор заторохкотів, ніби він і не був пошкоджений. Коли майстер подав селянинові рахунок, той, здивовано поглянувши на нього, обурився. «І ти хочеш такі гроші лише за один удар молотка?» «Любий друже», – відповів майстер, – «за удар молотка я запросив лише соту частину, а інші 99 я беру за свої знання, завдяки яким я усунув поломку, вгативши лише один раз туди, куди треба». Настанова Будди. Якогось дня Будда проходив зі своїми учнями повз село, у якому жили супротивники буддистів. Мешканці повискакували з домівок, оточили Будду та його учнів і почали їх ображати. Учні вже ладні були дати їм відсіч, проте Будда повернувся до них і сказав: «Чому ви розгнівалися? Чому ви дозволили цим людям маніпулювати собою? Ви зараз залежите від них. Хіба ви не вільні?» Жителі села не очікували такої реакції. Вони здивувалися й притихли. У тиші Будда звернувся до них. «Я хотів би поставити вам запитання, яке стосується вас. Жителі сусіднього села вітали мене. Вони принесли із собою квіти, фрукти й солодощі. Я сказав їм: дякую, але ми вже поснідали. Візьміть ці фрукти з моїм благословенням собі. Ми не можемо взяти їх. Ми не носимо із собою їжу. Тепер я запитую вас, що вони мають робити з тими фруктами і ласощами, які я не взяв і повернув їм назад?» Один чоловік із натовпу сказав: Напевно, вони забрали це додому, а вдома роздали фрукти й солодощі своїм дітям. Будда посміхнувся. А що ви робитимете зі своїми образами та прокльонами? Я не беру їх. Тож несіть їх у свої домівки і робіть з ними все, що вам заманеться. Свиня і корова. Свиня поскаржилася корові, що до неї погано ставляться. Люди завжди кажуть про твою доброту і ніжні очі. Звісно, ти даєш і молоко, і масло, але ж я даю більше – ковбаси, шинку, битки, шкіру й щетину. Навіть ніжки мої варять, і все одно ніхто мене не любить. Чому так? Корова трохи подумала і відповіла. Може тому, що я все даю ще за життя. Зовнішність і душа. Одного разу королева вирішила, що настав час одружити сина, і стала по черзі запрошувати в гості різних принцес. Але жодна з них хлопцеві не сподобалася. Тоді мати спитала, яка дівчина могла б йому сподобатися. Я і сам не знаю, відповів принц. Іноді мені подобаються блакитні очі, але за якусь хвилину зелені здаються вже гарнішими. Одним разом мені сподобалося золоте волосся, іншим чорне. Тоді королева покликала доброго чарівника. Я зачарую одну принцесу, яка любить вас, і її зовнішність змінюватиметься залежно від вашого бажання, запропонував чарівник. Гаразд, така дружина мені ніколи не набридне, вигукнув принц. Невдовзі відбулося весілля. Принц був у захваті від своєї дружини. Вона завжди виглядала так, як цього хотів він, до того ж була добра, вірна і розумна. Але минув час, і одного разу принц сказав дружині: «Я не уявляю життя без тебе, але я мрію побачити твоє справжнє обличчя. Якщо я з'явлюсь перед тобою у своєму справжньому вигляді, ти розлюбиш мене?» – злякалася дружина. «Ні, ні за що не розлюблю. Мені не потрібна інша жінка, хоч би яка прекрасна вона була». Нарешті принцеса погодилася. Вона покликала мудрого чоловіка і попросила повернути їй справжній вигляд. На свій подив принц побачив свою подругу дитинства, кирпату принцесу із сусідньої держави. «Я з дитинства любила тебе», – зізналася принцеса. «Так, я пам'ятаю, ти завжди була моїм найкращим другом. Який я радий, що ти стала моєю дружиною», – розсміявся принц, а чарівник сказав: «Не можна розлюбити, якщо любиш не за зовнішні принади, а за душевні якості. Така любов вічна».
Секрет щастя. Один торговець відправив свого сина до наймудрішого з усіх людей дізнатися про секрет щастя. Юнак 40 днів ішов через пустелю і нарешті підійшов до прекрасного замку, що стояв на вершині гори. Там і жив мудрець, якого він шукав. Юнак побачив, що в замку вирує життя. Торговці входять і виходять, у різних кутках стоять купи людей і про щось розмовляють. Невеликий оркестр грає солодкі мелодії, посеред залу стоїть стіл, заставлений вишуканими стравами. Мудрець розмовляв із різними людьми, і юнакові довелося близько 2 годин чекати своєї черги. Нарешті мудрець уважно вислухав прохання юнака, однак сказав у відповідь, що зараз у нього немає часу. Він запропонував йому ознайомитися з палацом і прийти знову через 2 години. При цьому він простягнув юнакові маленьку ложечку, у яку капнув 2 краплі масла, і додав: «Я хочу попросити про одну послугу. Під час прогулянки тримай цю ложечку в руці так, щоб масло не вилилося». Юнак почав підніматися і спускатися палацовими сходами, не зводячи очей із ложечки. За 2 години він повернувся до мудреця. «Ну як?» – спитав той. «Ти бачив чудовий перський килими в моїй їдальні? Ти бачив мій прекрасний парк, який головний садівник створював протягом десятки років? Ти помітив старовинні пергаменти в моїй бібліотеці?» Юнак зніяковіло мав зізнатися, що він нічого не бачив. Він дбав лише про те, щоб не пролити 2 краплі олії, які довірив йому мудрець. «Ну що ж, тоді повертайся і спокійно ознайомся з будинком», – сказав його мудрець. Заспокоєний юнак узяв ложечку і знову пішов на прогулянку по палацу, на цей раз звертаючи увагу на всі твори мистецтва. Повернувшись до мудреця, він докладно описав усе, що бачив. «А де ті 2 краплі олії, які я тобі довірив?» – спитав мудрець. І юнак, глянувши на ложечку, побачив, що все масло вилилося. Тоді мудрець сказав: «Ось це і є та єдина порада, яку я можу тобі дати. Секрет щастя полягає в тому, щоб дивитися на всі дива світу, при цьому ніколи не забуваючи про 2 краплі олії у своїй ложечці». Мистецтво бесіди. Спитали якось учні учителя, у чому полягає мистецтво бесіди.
Слід дати можливість говорити тому, кому хочеться виговоритися, вислухати того, хто бажає бути почутим, дати знання тим, хто прагне їх, і не руйнувати чиїхось переконань, відповів учитель. А що робити, якщо доведеться розмовляти з кількома такими переконаними у своїх поглядах, кожен із яких не сприймає думки інших? Знову спитали учні. У такій бесіді, сказав мудрець, слід дати зрозуміти кожному, що ти згоден саме з ним, і не суперечити іншим тільки з ввічливості. Але для цього навіть не потрібно слів. Сила відчуття. Якось до мудреця прийшов чоловік середнього віку і попросив допомогти йому. Він сказав: «Шановний, мені потрібна порада. У мене доволі налагоджене життя. Я маю свою торгову лавку, живу в добротному будинку, у мене є чудові друзі, і я давно вже забув про побутові проблеми, які мене колись непокоїли. Але я досі не можу знайти турботливу, чуйну жінку з добрим характером, щоб вона стала мені вірною і люблячою дружиною. Я знайомився і зближувався з багатьма жінками і завжди розчаровувався в них. Сумно, але я змушений був зробити висновок, що всі жінки однакові». Мудрець розважливо відповів: «Стривай, зараз я заварю чай, а ти сідай зручніше, нам буде про що поговорити з тобою. Розкажи якусь історію зі свого минулого, що дала тобі привід дійти до такого висновку». І той розповів про своє перше кохання. Коли він закінчив свою розповідь, за вікном уже сутеніло. Мудрець, поки його слухав, не промовив жодного слова, лише у задумі кивав головою, а потім сказав: «Ти розказав мені дуже цікаву історію, але сьогодні я не зможу відповісти на твоє питання. Йди додому і приходь до мене завтра, в цей же час». Протягом 6 вечорів чоловік ходив до нього і розповідав йому про своє спілкування з різними жінками. На сьомий раз мудрець несподівано спитав: «До речі, який чай тобі найбільше смакував?» «Щоразу ми пили зелений чай. Що ви маєте на увазі?» Протягом наших зустрічей я заварив 7 сортів різного чаю. Якщо ти уважно дослухаєшся до своїх відчуттів, то зрозумієш, що дає кожен із них. Один чай просвітляє розум, другий дарує відчуття легкості, третій заспокоює, а четвертий бадьорить. Вдихни аромат і насолодися ним. Пий, не поспішаючи. Це дасть тобі можливість відчути всю різноманітність відтінків смаку. Щоб це помітити, треба приділити достатньо часу та уваги. Ти прийдеш до мене на чаювання завтра? Дякую вам за запрошення, але тепер у цьому нема потреби. Ви відповіли на моє запитання.
Терпіння і спокій. Одного юнака віддали в учні знаменитому майстрові бойових мистецтв. День у день юнак виконував усю брудну і важку роботу в домі майстра, а той й не думав чогось його вчити. Довго терпів юнак, а потім не витримав і спитав старшого учня: «Чому майстер щонедень змушує мене робити важку і брудну роботу, а нічого не вчить?» «Це і є секрет нашого вчителя, завдяки якому він виховав чимало хороших воїнів», відповів старший учень. «Ти не лише гартуєш тіло, виконуючи важку роботу, і дістаєш навички важливих рухів. Ти водночас гартуєш і свою волю, здобуваєш мудрість і спокій. Адже мудрість народжується з терпіння, а спокій виникає з мудрості. Спокій і терпіння дають можливість виконувати будь-що, не переборюючи свою нехіть. Про дружбу. Одного разу в дорозі двоє друзів посперечалися, і один дав ляпаса другому. Останній, нічого не кажучи, написав на піску: «Сьогодні мій найкращий друг дав мені ляпаса». Вони продовжували йти і знайшли оазис, у якому вирішили скупатися. Під час купання той, який дістав ляпаса, ледь не потонув, і друг його врятував. Коли він прийшов до тями, він написав на камені: «Сьогодні мій найкращий друг врятував мені життя». Той, хто дав ляпаса і який врятував життя своєму другові, запитав: «Коли я тебе образив, ти написав на піску, а тепер ти пишеш на камені. Чому?» І той відповів: «Коли друг нас ображає, ми повинні написати про це на піску, щоб вітер міг стерти напис. Але коли друг робить щось хороше, ми повинні вигравіювати це на камені, аби ніщо не змогло стерти написане». Здобута істина. Одного разу учень попросив учителя відкрити йому чергову істину. Учитель вислухав його прохання і наказав щоднини протягом 3 років приносити з долини певну кількість каменів і складати їх у русло пересохлого струмка. Минув час, і талі води, що зібралися біля греблі, збудованої учнем із каменів, утворили озеро неймовірної краси. «І яку ж істину ти осягнув протягом мого уроку?» – спитав, милуючись озером, учитель. «Велике створюється частинами, о вчителю», – відповів той. Не в грошах щастя. Учень спитав Суфія: «Це й справді так, що не в грошах щастя?» Майстер відповів, що так воно і є. І він сказав: За гроші можна купити ліжко, але не сон, їжу, але не апетит, ліки, але не здоров'я, слух, але не друзів, жінок, але не кохання, житло, але не родинне вогнище, розваги, але не втіху, освіту, але не розум. І те, що я назвав, не вичерпує всього, що можна додати ще. На що схожий океан? Колись, дуже давно, люди жили далеко від океану. І ось кілька сміливців захотіли дізнатися, що таке океан. Вони розпитали літніх людей, як до нього дістатися, і негайно вирушили в далеку путь. Довго вони йшли і нарешті дійшли до океану. «Я бачу, що океан схожий на велике поле», – вигукнув перший із них. «А мені здається, океан нагадує безкраїй ліс», – захопливо сказав другий. «А по-моєму, океан – це величезна пустеля», – висловив свою думку третій. Повз них проходив рибак і сказав їм: «Мало користі від того, що ви розглядаєте океан із берега. Хочете дізнатися його краще? Увійдіть у воду». Подорожні дослухалися до поради рибака. Коли вони вийшли з води, рибак запитав з усмішкою: «Ну, а тепер на що схожий океан?» Ті переглянулися між собою і сказали: «Він ні на що не схожий, і вже надто він солоний». І мудрий рибак сказав: «Ніколи не давайте своєму розуму збити вас із пантелику. Все пізнавайте досвідом». У гостях вдома. Один чоловік гостював якось у свого приятеля протягом 3 діб. Коли ж він зібрався йти додому, господар за звичаєм попросив вибачити його за те, що він не приймав його так, як належало б. «Усе добре, дякую за гостинність», – сказав гість. «Коли ти прийдеш до мене, я тебе прийму ще краще». Невдовзі випала нагода прийти цьому приятелеві до нього. Він заважив, що в домі було все так, ніби на гостя не чекали. Господар відчув, що гість трохи здивувався, і сказав: «Я ж обіцяв тобі, що прийму тебе ще краще, ніж ти прийняв мене. Ти ставився до мене як до чужого і ретельно готувався до мого приходу. А я тебе прийняв як члена моєї сім'ї, без особливих приготувань. Допоможи собі сам». Жаба потрапила в кулію на брудній сільській дорозі і не могла звідти вилізти. Хоч як вона намагалася, нічого не могла вдіяти. Друзі допомагали їй. Вони робили все можливе. Надвечір, утомлені, засмучені, вони покинули її.
Наступного дня друзі прийшли навідатися до жаби і вже думали, що вона померла. Та вони, на свій превеликий подив, побачили, що жаба весело собі стрибає. Це просто диво! Як тобі пощастило вилізти з багнюки? Дуже просто, сказала жаба. На дорозі з'явилася вантажівка, і щоб не потрапити під її колеса, мені нічого не залишалося, як вилізти звідти. Іноді краще не знати. Одного разу селянин знайшов рідкісної краси алмаз. Він вирішив вигідно продати свою знахідку, але спершу зробити необхідне огранювання і перетворити алмаз на блискучий діамант. З цими думками він вирушив у місто до ювеліра. Ювелір оглянув камінь і сказав, що не візьметься за огранювання. Тоді селянин пішов до інших ювелірів, але скрізь йому відмовляли. Йому відповідали, що цей алмаз дуже коштовний, і кожен боявся зіпсувати камінь. Селянин зневірився і вже повертався до свого села, коли випадково помітив невелику ювелірну майстерню з боку від ринкового майдану. Зайшовши до неї, він побачив старого майстра єврея і юнака підмайстра. Старий єврей узяв у руки камінь, покрутив його і недбалим рухом кинув своєму підмайстрові, сказавши: «Ізьо, хлопчику мій, треба огранити камінчик цього шанованого пана». «Що ви робите? Ви хоч знаєте, скільки коштує цей камінь?» – вигукнув обурений господар алмазу. «Заспокойтеся, все буде гаразд», – з посмішкою відповів старий. «Ви знаєте, скільки коштує цей камінь? Я знаю, скільки коштує цей камінь. Але Ізя цього не знає». Сміх – велике діло. Маленькій непримітній жабі доводилося весь час триматися на поготові, щоб не бути роздавленою якоюсь твариною. І це псувало її настрій, і вона вирішила вирости. Терпляче, маленька жаба почала пити воду з калюж і боліт, а потім зі ставків та озер, потім взялася за струмки і ріки. Що більше вона пила, то більшою робилася. Вона роздувалася так, що перевершила розміром найбільших тварин і врешті-решт стала подібною до гори. І ось жаба випила всю прісну воду і тепер сиділа нерухомо, з вибалушеними очима, мало не лускаючись від рідини, що її переповнювала. А навколо почалася посуха. Зверхньо дивилася жаба на бідолашних тварин, які знемагали від спраги. Вони добре бачили, що жаба ледве утримує в собі випиту воду, але, дивлячись на її розміри, нікому на думку не спадало напасти на неї. І тоді вони вирішили її розсмішити.
Першою почала гримасувати і блазнювати мавпа. Бачачи її гримаси і кривляння, тварини не могли втриматися від сміху. Проте жаба залишалася до всього того байдужою і не розтискала рота. Багато хто із тварин продемонстрував свої клоунські таланти, що викликало захоплення публіки. Утім, жаба, як і раніше, була незворушна. Нарешті настала черга вугра. Гнучкий і спритний, немов чорна блискавка, вугор звівся на кінчику хвоста і почав свій танець. Він так кумедно звивався, що жаба ледве стримувала себе. Коли ж вугор згорнувся, наче мотузковий вузлик, зав'язаний бантиком, жаба буквально вибухнула від сміху. Тієї ж миті з неї ринули потоки води, і посуха минула. Кава, морква і яйце. Якось прийшла до батька його юна дочка і сказала: «Тату, я так утомилася, у мене стільки проблем, а життя таке важке, що я вже геть від усього виснажилася. Порадь, що мені робити?» Тоді батько замість відповіді поставив на вогонь три однакові каструлі з водою. В одну кинув моркву, в другу поклав яйце, а в третю насипав мелену каву. Через деякий час він дістав з води моркву і яйце, а з третьої кастрюлі налив у чашку каву і запитав у дочки, що змінилося? «Морква і яйце зварилися, а кава розчинилася у воді», – відповіла вона. «Так, моя доню, але подивися, тверда морква, побувавши в окропі, стала м'якою і податливою. Крихке і рідке яйце стало твердим. Зовні вони не змінилися, але вони змінилися всередині, під впливом обставин. Так і люди сильні можуть ослабнути там, де слабкі і ніжні зміцніють і стануть твердішими. А кава? – спитала дочка. А це найцікавіше. Кава повністю розчинилася в чужому середовищі, і саме воно змінило її, перетворивши окріп на чудовий ароматний напій. І особливі люди, які не змінюються від обставин, вони самі змінюють обставини, отримуючи користь від ситуації, що виникла. Смак життя. Один чоловік неодмінно хотів стати учнем великого вчителя. Він прийшов до вчителя і, вирішивши перевірити правильність свого вибору, поставив йому таке запитання. Чи можеш ти пояснити мені, в чому полягає мета життя? Не можу, відповів той. Тоді хоча б скажи, яка її сутність. Не можу. А чи можеш ти сказати що-небудь про природу смерті і потойбічний світ? Не можу. Розчарований відвідувач пішов, а вчитель сказав своїм учням: Який сенс розмірковувати про життя, якщо ти ніколи не відчував його на смак? Краще їсти пиріг, ніж говорити про нього. Квіти кохання. Тяжке життя на землі випало на долю одного чоловіка. Мало в нього було кохання і багато страждань. Після смерті чоловік потрапив до раю. Від аромату райських квітів груди його сповнилися щастя, і чоловік вигукнув: «Господи, у раю життя – це блаженство, а на землі воно сповнене горя. Подаруй людям свої небесні квіти, щоб зменшилося їхнє горе». Мої квіти давно ростуть на землі. Ангели називають їх небесною радістю, а люди – коханням, пролунала відповідь. А я думав, що небесні квіти ростуть лише в раю, здивувався чоловік і почув слова, які вразили його. Вони ростуть скрізь, де є кохання. Що таке свобода? Одного разу учень спитав учителя: «Скажи мені, що таке свобода?» «Яка свобода?» – перепитав його вчитель. «Перша свобода – дурість. Вона подібна до коня, який з гучним іржанням скидає вершника, але потому він відчує, що вершник триматиметься міцніше. Друга свобода – каяття. Вона подібна до штурмана, який після корабельної аварії залишається на уламках, замість того, щоб сісти в рятувальну шлюпку. Третя свобода – розуміння. Воно настає після дурості і після каяття. Воно подібне до стеблини, яка, коливаючись під вітром, гнеться, але не ламається. Учень спитав: «І це все?» На що вчитель відповів: «Інші гадають, що самі шукають істину своєї душі. Тому ж, хто дозволяє думати долі, вона надає свободу дій. І, мов річка, з усією своєю потужністю виносить плавця, який не сперечається з її плином, на берег». Усміхнена душа. Кілька чоловіків лаяли одного разу мудреця, коли той ішов їхнім кварталом. Але він відповідав їм усмішкою, дякував і бажав усім бути здоровими. Хтось спитав його: «Ти дякував і бажав цим людям здоров'я? Хіба ти не відчував до них гніву?» Він відповів: «Коли я приходжу на ринок, я можу витрачати тільки те, що є у мене в гаманці. Так само і під час спілкування з людьми я можу витрачати тільки те, чим наповнена моя душа».